Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, починаємо звичайний літургійний період. Бачите, одяг зелений. І нас відразу супроводжує Євангеліє від Йоанна. Не можна сказати, що воно є таким досить звичайним. З простої причини, тому що навіть біблісти, знаєте, в нас є 4 Євангелія, 3 перших називаються синоптичних. Вони так називаються, тому що вони походять з грецького слова, означає, що спільно бачити. Дуже багато спільних тем мають, багато речей повторяють між собою. Це Євангелія від Матея, Марка і Луки. І четверте Євангеліє, яке ми сьогодні чуємо, це Євангеліє від Йоанна. Якщо братися, якщо дослідити те, коли воно писалося, то воно писалося дуже пізно по відношенню до того, коли вже Христос проповідував і помер. Перші Євангелія писалися, було усне передання, і вони писалися в перших 30, 35, 40 років. Так? Спочатку передання, потім писалося. Євангеліє від Йоанна писалося вже порядку 70 років після того, як Господь воскрес, і помер і воскрес. І дослідники говорять, що це Євангеліє, воно інше від синоптичних, і дехто підсумовує так, що синоптичні Євангелія хочуть сказати те, що Господь хотів сказати, передавати те, що Він говорив, ці слова. А Євангеліє від Йоанна говорить те, що Він мав на увазі. Розумієте різницю, так? Тобто те, що говорилося, а Йоанн вже маючи дуже багато часу розважати, згадувати, співставляти, він же немов би пов'язав слова Ісуса Христа з певним глибоким змістом. Тому в нього дуже багато таких текстів, де він говорить, що Ісуса Христа порівнює до виноградної лози. Якийсь такий надзвичайно широкий образ до цієї дійсності, до цієї. І сьогоднішнє Євангеліє, воно також дуже багате в різні інтерпретації. Хоча дуже конкретна ситуація, весілля в Кані Галилейській, часто це молоді подружжя люблять брати це Євангеліє, якщо мають можливість вибрати чи хочуть вибрати на час свого вінчання. Дуже конкретна ситуація, але за нею є дуже багато різних змістів, асоціацій, певних образів. Ну, наприклад, деякі говорять, що це Йоанн використав, щоб показати, що Господь є цим нареченим, який приходить до свого Ізраїля, до своєї нареченої, тому що в Старому Завіті були такі тексти. Дехто говорить, що це є момент установлення таїнства вінчання, в тому, як ми в церкві переживаємо. Є багато різних образів. Я би хотів зупинитися сьогодні на одному з них, Зокрема, образі – це образ нашого людського життя. Оце весілля, яке в Кані відбувається, це немовби наше людське життя. В чому є схожість? Передусім це показує наше покликання, наше бажання. От для чого ми так насправді живемо. Дуже спонтанно, без ніякої, знаєте, високих наук, високих слів. Кожна людина прагне щастя, прагне радощі, прагне мати добре товариство, мати доброго чоловіка, дружину, мати добру життєву дорогу, добру роботу, добрих дітей, здоров'я, достаток. І це весілля. Це момент радощів, момент такого смакування цього задоволення. Ну, весілля, воно завжди таким є. Воно так навіть називається – весілля, так? Там, де веселяться. Веселяться не тому, що треба веселитися, а тому, що весело. Тому що спонтанно весело. Це так трохи по-дитяче весело. Деколи забагато цього дитячого є, так, деколи. Але це такий образ нашого людського життя. Ми хочемо бути щасливими, ми хочемо, і ми стараємося для цього. Ми працюємо, щоб наше життя приносило задоволення, щоб ми смакували його, щоб цю радість ми ділили з нашими найближніми. Ну, образ весілля. Але в цьому є відразу така дуже глибока дійсність, дуже велика правда також по відношенню до нашого життя як такого в сьогоднішній Євангелії, якщо його трохи розважати, розглядати як притчу. Бракує вина. Приходить момент, коли ніби готувався, ніби ж планував, ніби не передбачав, щоб радощі забракло, хотів же, щоб якнайкраще все було. З якихось причин, невідомо яких, приходить момент, що є небезпека, що цієї радощі бракує. Це символ вина. Приходить момент, і деколи приходить такий момент, що я навіть не свідомий того, що в моєму житті те, що мені приносить радощі, мені його вже недостатньо. Мені вже недостатньо цього вина, образу, так? Недостатньо. Є багато різних причин, чому цього вина бракує. Цією причиною можуть бути інші люди, життєві обставини, здоров'я. От ми переживаємо всі разом загально ще одну причину, чому нам цієї радощі бракує, яка там по ночам не дає спати, і не тільки. І незалежності від мене, я хочу жити, я хочу радіти моїм життям, я хочу бути щасливий. Є обставини, які мені в цьому не дають. І є такі обставини, які я не завжди свідомий, що вони мені не дають бути щасливим. Я не свідомий цього, але вони наслідки свої приносять.
На щастя, ми маємо церкву, і церква нам допомагає розпізнати. Церква – це ми, а разом з тим церква – це ми як учні Христа, разом з тим церква – це Христос, який є посеред нас, який нас навчає. Це така дуже така багата дійсність. І церква нас навчає, що цими речами, які нам не дають бути щасливими, є наші гріхи, є наші вади, які ми деколи захищаємо. Ми деколи їх навіть не бачимо, що вони в нашому житті є. Ми ними живемо, і вони в нас цю радість забирають. Вони роблять так, що наші серця холодними стають. Вони на наших серцях роблять такі надрізи, і кров витікає з наших сердець. Ця радість, це повнота життя, воно забирає. Навіть без наших причин, без нашої співучасті. Сусіди, не знаю, можна тут багато чого поставити разом. Мої залежності різні, моя прив'язаність до матеріальних речей, моє сліпе бажання якусь кар'єру збудувати. Ніби я цього навіть не розпізнаю, я впевнений, що це мені принесе щастя. А воно мені не приносить, воно мене забирає щастя. Навіть не то, що не приносить, воно мене щастя забирає. І Господь, який на цьому весіллі, він немов би між іншим. Він не є серед найголовніших гостей. Він любить приходити. Він любить, коли життя учнів, коли життя своїх дітей, нас, є щасливим. Він розділяє цю радість. Але він приходить, щоб також допомогти. Хоча часто, так як сьогоднішнє Євангеліє показує, він немов би між іншим в нашому житті є. Ми немов би не завжди віримо, що він хоче, щоб моє життя було щасливим. Я найкраще знаю, як себе розвеселити, в доброму сенсі цього слова. Я найкраще в лапках впевнений, знаю, переконаний, що це тільки я знаю, як найкраще своє життя прожити. А виявляється, що починає вина бракувати. І тут важливий момент, от коли ми показуємо себе як християни. Бо рано чи пізно ми перед цим станемо, чи стаємо більшою чи меншою мірою. Бо щастя є тільки і виключно від Бога. Повнота щастя тільки і виключно від Нього. І коли я переживаю цей момент, коли я бачу, бракує мені радості, бракує мені сенсу, в деяких речах я помилився, і вони в моєму житті є, і я навіть не знаю, як їх позбутися з мого життя деколи. Деколи ці обставини такі, які абсолютно від мене не залежать, вони в мене життя забирають. Мені бракує вина.
І тоді це такий момент, коли ми можемо звернутися до Господа і спитати, а що ж, яке щастя ти для мене запланував? Яку радість ти для мене запланував? Сьогоднішнє Євангеліє. Марія говорить до слуг, все, що він вам скаже, зробіть. Тепер собі уявіть ситуацію. Весілля, є певна кількість людей, певне багато, бо в Ізраїлі весілля це було одна з найурочистіших подій. Приходили, щоб справді розділити радість, не просто піти і перекусити, так? У нас деколи під весілля так ходять. Може, що хтось винесе, може ще там. Принаймні так було, зараз це вже трохи складніше. А тоді всім раділи, хто би не прийшов, хотіли розділити, роздати цю радість. Приходить момент, коли вина бракує, і до Господа говорять, що їм зробити? Він говорить, беріть воду і наповнюйте. Воду, причому багато, десь біля 600 літрів, треба було трохи наноситися. Не дуже багато. Ну, так от по відрах двоє хлопців таких трошки з руками, навіть небагато роботи би було. Але без сенсу в нашому розумінні. Без сенсу, неспіврозмірне. Але вони говорять, добре, зробимо. Набрали, налили воду. Тепер зачерпніть ту воду і старості занесіть. А на що було наливати, можна було зразу занести. Ну окей, якщо так, хай так буде. Заносять, п'є староста і говорить, яке ж вино? Те, що Господь деколи від нас в цих моментах складних вимагає, просить, пропонує, нам деколи буде здаватися неспіврозмірним. Воно занадто мале, воно настільки незначне порівняно з прагненням щастя мого життя, що ми деколи можемо сказати, Господи, ти що, жартуєш? Дивись, які в мене проблеми в житті. А ти мені говориш правду говорити, ти мені говориш прощати, ти мені говориш щось робити. Якесь таке, ну взагалі, у мене глобальна проблема, в мене вина бракує. Ну, наше християнство якраз полягає на тому, що ми можемо смиритися і довірити Богу, що Він знає, що Він від мене просить. А ми знаємо, коли і що Він нам говорить. От десь серцем чуємо, от знаємо Його голос. Ну, врешті, Євангеліє говорить, що вівці Його голос знають. Ну, і в нашому житті так якось воно стається. Набирають воду неспіврозмірно з проблемою, яка є. Але за рахунок того, що послушні словам Господа, це стає відповіддю, і саме це стає причиною найбільшого щастя. Говорить, таке вино, ну таке вино, ну такого не було. Приклад святих дуже добре це показує.
Як вони жили з Господом, можливо, зовнішніх речей не мали. Можливо, мали якийсь вплив, якусь позицію. Но вони настільки були повні цією водою, яка цією буденною, тривалою, монотонною, але вірною Богові працю, щоб вона стала вином в їхніх цих серцях. Це є наше християнство. Не тільки хотіти бути щасливими і мати щасливе життя. Натуральне, воно всіх одинакове, навіть діти. Діти, дорослі, чи мені 15, чи мені 30, чи мені 80 років, чи мені за 2 дня перед останнім моїм подихом, я все одно хочу мати щасливе життя. Жити і бути щасливим. Но приходить, коли цей досвід приходить, коли я говорю, що мені щось бракує в житті. Дуже непростий досвід, але надзвичайно важливий. Тому що це досвід сьогоднішньої Євангелія. Вина бракує. Де ж нам це вино набрати? Звідки його взяти? Хто нам його дасть? Господь може. Він не мов би так, навіть не то, що в другому ряду, десь майже на передостанньому місці на нашому весіллі. Деколи так буває. В нашому житті він десь аж там, там, там. Бо ми зайняті, в нас плани, стратегія, в нас от одне і друге, і третє. Потім, правда, деякі моменти стаються, що воно як листочок це все перегортає. Так? Все, що напланували, так от раз перегорнулося і вже наново треба планувати. А Господь далі на передостанньому, може деколи чуть ближче. І це є наше християнство, коли Господь скаже нам, що робити, а ми йому вірно будемо служити, і це нас справді наповнює радістю. І це є християнство. І цього Господа ми зможемо тоді проповідувати. Якщо такого Господа не знати, ми, як християни, будемо говорити, що християнство – це купа обов'язків, що то треба зробити, то зробити. А і так багато всього треба зробити, ну то кому ще хочеться щось там говорити, що йому ще щось додаткове треба робити. Коли ж я пережив моє християнство